Всім привіт! Сьогодні у мене відеоогляд мого майстер-класу на ось такого орла. Орла звати Денвер. Назвала я його тому, що, тому що орел є символом Америки. І на гербі міста Денвер, який знаходиться в Америці, також зображений орел. Тому я вирішила, що це досить така символічна назва, таке символічне ім'я для нього. Іграшка в'яжеться однією деталлю. Спершу в'яжуться крила, потім в'яжуться лапки, в'язання переходить у в'язання тіла, в ході роботи в'язуються крила, і далі в'язання переходить у в'язання голови. Таким чином, тіло йде повністю однією деталлю. Із пришивного тут дзьоб, пришиваються також пір'їнки на голові і в'яжеться окремо і пришивається хвіст. Для в'язання цього орла вам знадобиться плюшева пряжа. Я використовую Himalaya Dolphin Baby. Три кольори: білий, коричневий та жовтий. Білий – це номер триста один, коричневий – це номер триста тридцять сім і жовтий – це номер триста тринадцять, яскраво жовтий. А також потрібна невеличка ниточка, там сантиметрів тридцять, ем, світло-рожевого або рожевого кольору для вишивання щічок. Для вишивки я використовую тоненьку бавовняну або напівбавовняну пряжу Yarnart Jeans, наприклад. Ось очі у нього двадцять, двадцять міліметрів. Ось, вишиваються кіхтики. Оці пір'їнки вив'язуються в процесі в'язання іграшки. Також для роботи, звісно, що знадобиться наповнювач. Гачок я використовую чотири міліметри, але якщо під вашу щільність підходить інший гачок, менший або більший, то можна використовувати його. Але тоді розмір іграшки буде відрізнятися від розміру моєї іграшки. Мій розмір іграшки вийшов двадцять п'ять сантиметрів, але враховуйте, що в'яжу я дуже щільно, і тому, якщо ви будете купувати майстер-клас і ваша щільність відрізняється, або ви використовуєте інший гачок або іншу пряжу, то відповідно щільність буде, то відповідно розмір іграшки буде також інший.
Для порівняння, у дівчат, які тестували мій майстер-клас, розмір орла склав тридцять п'ять сантиметрів. Дата виходу даного майстер-класу – це квітень дві тисячі двадцять третього року. Він випускається в двох мовах: англійська мова та українська мова. Англійську мову можна придбати в моєму Etsy магазині, а українською мовою в моєму інстаграм-магазині. Посилання я додаю до опису цього відео.